Уявіть собі, що ви буква Я. Так? Пригадайте, де може стояти буква Я?
Біля
Після приголосної. Добре. Ще. Після голосної.
Після
І перша.
Перша.
На початку. Перша.
І на кінці.
Ну, це після приголосної. Так? Отже, є три випадки. Перша, після приголосної і після голосної. Але ці три випадки, два об'єднуються, один ні. Чому? Давайте подумаємо, який один відрізняється від двох випадків. Перший. Чим відрізняється, так? Один випадок. Подивилися на дошку, я все розіклала, оці всі наші, як то кажуть, ми можемо стояти я після приголосного, на початку і після голосного. І так, будь ласка, скажіть, чим перший випадок відрізняється від другого і третього? Хто готовий, хто пригадує? Кого залишилося в головці після вихідних? Прошу.
Там міняються букви.
Тут, стоп, нічого не міняється. Тут що стоїть?
Тут.
В цьому першому випадку я, де ми стали? Після приголосного. А давайте вимовимо і зараз згадаємо.
Я.
Зя! Що ми чуємо? Зя! Зя, це що ми чуємо? Який? Який він?
М'який.
М'який. Отже, приголосний стає м'який. А тут що чуємо? Зя! А. Звук А. То скільки ми чуємо звуків?
Два.
Два. Приголосний м'який і це. Але мене цікавить я. Ми про себе говоримо. Я. Ми я. Так? Я. Там блистить. Давайте ще тут покажемо. Тя.
Тя. Тя. Тя.
Тя. Тя. М'який, голосний. Бя. М'який, голосний. Чуємо звук А. Один звук чуємо. А.
Отже, після приголосного пригадуємо, коли я стою після приголосного, що роблю я? Це я. Що я роблю? Бо ми я, так? Я буква. Що робимо?
Пом'якшуємо.
Пом'якшуємо і тільки тоді один звук чуємо. А. Ще раз всі. Після приголосного, уявіть собі, я – це жінка, так?
Після
Стоїть з чоловіком, приголосним, значить, чоловіком, так? Вона така завжди ніжна, так, гарненька, чимненька, бо вона має захист, так? І тоді вона тільки один звук має. Але зм'якшує
При чоловік.
чоловіка, так, аби він був чемний коло неї. Так. А тепер уявімо, що вона стоїть перша. Я, ям, ям.
Ям. Ям.
Перша я стала.
Ям.
Що ми чуємо? Два звуки. Які? Хто пригадав?
І.
Й, а.
А.
А ми яке стоїть? Ям.
Приголосне.
Твердий.
Приголосне.
Твердий приголосний. Бо вона стоїть перша. Ям. Так?
Я головна.
Горда вона стала перша і зразу два звуки нам дала.
Головна.
Головна. Дивимося тут. Ма.
Я.
Я. Я. Після кого вона стоїть?
Після голосу.
Після голосної.
Після голосу.
Голосна – це жінка, так? А вона собі каже, я таки головна, так? І знов що чуємо? Я. Що чуємо?
Я. Приголосне. Й. А.
Й, а, два звуки. Отже, ми повинні запам'ятати. Всі сюди. Коли стоїть коло приголосного, так, коло чоловіка, то вона така чемна, має тільки один звук.
Один звук.
А коли стоїть перша або після голосної жінки, то має два звуки. Запам'ятаєте? Отже, це, хороші мої, ми не повинні путати.
Добрий день.
А тепер спробуємо з вами почитати. Але, так, тут щось трошки погано нам видно. Ми зараз це трошки ще піднімемо. Аби було видно добре діткам. Аби було добре видно діткам. Ось так. Так? Ну, краще видно, краще видно. І так, тут перше трошки виблискує від сонця. І ці два не видно, то ми прочитаємо, аби всі знали, що там пише. Але це головне, щоб ми правильно читали. Всі ручки від ротика забрали, плечки рівненькі, бо ми вдихаємо і читаємо. І я, усмішка, м'ягенько, ря, ня, Ся, бя, я, ся, ся, я.
Я. Ря. Ня. Я. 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 Я.
Де я стоїть? Біля приголосно.
Приголос.
Приголосний це у нас хто?
По.
Чоловік. Так, приголосний. І вона який, скільки дає звуків?
Один.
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 А. Але вона пом'якшує, робить все так, щоб було гладенько, гарненько, м'ягенько. Так? Стоїть де тепер?
Перша.
Перша, горда і ям, я, як, ял, як, яд, яр, яв, я.
Я. Я. Я. Я. Я. Я. Я. Я. Я. Я.
Дениску разом. Не викрикуй. Я знаю, що ти вмієш читати, але не викрикуй. Разом. Роксоланка з нами, Максимко не чую, один і другий. І Мая, куя, лоя, сея, рія, Зоя.
Майку.
Тут лише вийшло одне слово Зоя, правда? Правильно. І то як треба написати Зоя?
З великої букви.
А чому?
Тому що це ім'я.
Ім'я. А все решта просто склади вийшли. А давайте пограємо гру. Я показую вам склад, а ви придумуєте кінцівку, слово. Я, ма,
Ма. Я.
яся. Але як будемо писати? З великої, бо це ім'я дівчинки.
Великої букви. Як? Як?
Як? А ще яке слово?
Яка?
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 А ще слово?
Яке?
Яке?
Ясен.
Я.
Я. Я.
Якір.
Я.
Я.
Якер.
Я. Як.
Яблуко.
А як? Не друге. Ну, що далі?
Я. Лялька. Лялька.
Ні-ні-ні, тут нема. Лялька ось. Далі.
Я.
Ял.
Ялка. Яля.
Я.
Яля.
Я.
Ялинка.
Ялинка, молодець.
Я казала.
І Максим перший ще сказав, лише він тихенько говорить. Так, ще.
Яля.
Я. Я перша має бути, не ля.
Я. Яля.
Нема такого яля.
Я.
Яля такого нема. Є Ялта.
Яблуко.
Але як будемо писати?
З великої букви.
А чому?
Тому що це ім'я.
Ні, це назва міста. Криму, Ялта. Яд.
Я. Я.
Можна придумати таке слово?
Ята. Я. Я.
Я.
Яна.
Я.
Я.
Ти не чуєш? Я.
Я таки.
Не знаю. Пішли далі. Яд.
Я. Я. Я.
Ну, яд це вже саме слово. Ядовитий, так? Яд. А ще можна?
Ятка.
Не можемо нагадати ніяке слово долі. Яр. Яр — це теж вже є слово. Яр, що, пам'ятаєте, я вам казала, це коли Ярмарка, правильно, коли вирито таким вітром, снігом, водою, глибина така вирита, яма така, яр.
Ярмарка.
Це переважно в полях, біля лісу, так, де бігає вітер.
Ярка. Ярка.
Ще?
Ярка.
Ярина, так, є, ще не бавимося. Поставила з рук.
Яринка.
Так.
Яблуко.
Яблуко. Ще можемо ще. У нас є
Яблук.
яблуня, правильно. А ще у нас Яблунів є село Яблунів, так?
Яблук.
Також будемо як писати Яблунів?
З великої букви.
Бо це назва села.
Два міста.
Яз.
Я. Язик.
Язик. Правильно, молодці.
Я.
Молодці. То ще раз пригадайте, я показую, а ви кажете, скільки звуків означає, коли я перша.
Дві.
Два звуки називаємо Й, А.
Два. Ї. А.
Я коло чоловіка, коло приголосного.
Один.
Один, така чемна, спокійна, бо коло мене є захисник, так, я не боюся нічого. Правильно. Я стою біля жінки, коло голосної.
Дві. Мудро.
То я що? Два, правильно, два. Біля голосної я два, бо я хочу бути вище від неї, краще, так? Ну, завжди так жінки. Якщо дві зустрічаються, одна хоче бути розумніша, друга хоче бути скромніша, так? Добре, молодці. А зараз ми почитаємо. Відкриваємо букварики.
На якій сторінці останній?
Заучуємо лічилочку на сторінці 109. Поклала всі пальчик. Де пальчик? Лічилочка. Ось тут, молодець. Лічилочка. Ось тут. Так, всі готові? І так всі разом. Покотило, покотило, подо. Читаємо разом. Чило. Сонце, місяць і зірки на Кілочку вийдеш ти. Це така лічилочка, так? Але лічилочку як говорять? Як сів метелик на травичку, а це інакше. Покололи, покотили, по дорозі волочили. Сонце, місяць і зірки, на кілочку вийдеш ти. Так, Матвійч вийшов і читає. Прошу, читай. Куди йдеш?
Покололо, покотило, по дорозі волочило. Сонце, місяць і зірки, на кілочку вийдеш ти.
Лічимо далі. Всі зі мною, помагайте. Покололо, покотило, по дорозі волочило. Сонце, місяць і зірки, на кілочку вийдеш ти. Максим вийшов, читає. Прошу.
По, кі, во, ло.
А Максимку, О, ротик гарно відкривай на О. По, ко, десь на мене. По, ко, ло, ло. Ану, пробуємо тихенько. Я не чую Максимка.
По, ко, ло, ло.
О, супер! Далі ще одне слово.
По, ко,
Ти, ло. О, далі.
По, до, ло, с.
Зі, десь на мене. Зі, молодець. Останнє слово.
Ло, ло,
Чи.
Ла.
Ло. Ло. Максимку, не забувай. О. О, подивись на мене ще раз. Ану всі зі мною. О. Ротик який такий видовжений. О. Ану тепер за нами повторимо. Без книжечки. Хто запам'ятав? По, ко, ло, ло. Гарно. О. По, ко, ти, ло. Не позіваємо. По дорозі волочило. Друзі, щоб гарно говорити і правильно читати, треба ротик правильно відкривати. На О він має бути красивий. По, чи, чі, че, так? Ще, так? Ча. Ротик має бути кругленький. О, У, чу, трубочкою.
Чай.
І так ще раз.
Чу.
Так, а тепер всі зі мною. Ану встали, будемо стоячи розказувати. І зробимо фізхвилинку таку.
Максимко, вставай.
І покололо, Котило по дорозі волочило. Сонце, місяць, потягнулись і зірки. На кілочку вийдеш ти. Сідаємо, молодці. Так, лічимо, а тепер цю скоромовочку, я думаю, що ви заучите гарно. А тепер послухайте, я вам прочитаю оповідання «Яся і яблуко». Ножки, ручки, слухаймо. Яся дивилася на яблуню. Там було тільки одне яблуко. Воно висіло високо-високо і було таке красиве, просто сяяло. Якби я була яблуком, мріяла вголос Яся, я б упала. Тобто упала вниз прямо до рук тій дитині, тобто мені. Вона така гарна й мила. А яблуко дивилося вниз і думало. Тут Яся замовкла, а потім сказала: далі придумайте самі. Так, а що ж могло думати яблуко? Хто допоможе мені придумати казочку? Як ви думаєте, що могло думати яблуко?
Що хотіло впасти, але не може.
О, яблуко хоче впасти, та не може, бо тому що його міцно тримає хвостик до гілочки. Добре, хто ще ж придумає версію думки яблучка? Так.
Хто з'їв мене?
Ой, яблучко що, думає, щоб на дерево хтось заліз і з'їв його? Так, Денисику?
Ні, а якщо б він упав, то тоді б його дівчинка з'їла.
О, яблучко теж могло так повідати, я як зараз упаду, вона мене з'їсть, і я не буду красуватися тут. Добре, ще, Андрійку, як ти думаєш, що могло подумати яблучко, Роксоланка? Як ти думаєш, що могло яблучко подумати? От.
Просто воно упало.
Що воно зараз скоро впаде, так? Ой, я зараз впаду, так? Але якщо я впаду...
То мене дівчинка з'їсть.
А ні, а якщо я впаду, то що тоді?
Буде грязно.
Поб'ю боки свої, і я буду некрасивий. А якби дівчинка підклала ручки, я би впав прямо на ручки. Яблучко собі думає, я би впала на ручки йому.
А потім його з'їла.
А тоді вже б його з'їли, так?
А насправді яблучко не таке.
А ще що могло яблучко подумати? Ану ще? Хто ще має якісь міркування?
Що якщо він
Хтось залізе на дерево і мене з'їсть, подумало яблучко. Оце зараз дівчинка залізе на дерево і мене з'їсть. А дівчинка не могла.
Або якась пташка.
Пташка може, або могла так, правильно, Андрійку, могла яблучко сказати: я буду тут висіти, прийде якась пташка і буде мати що їсти.
Або у мене
Добре. Ще, Евелінка.
Яблучко думало, що якщо воно впаде, то воно буде вже не дуже гарне.
Негарне буде, так? Так, а ну які ще хтось когось є ще якісь думки? Що могло подумати яблучко? Нема вже думок. Ну, якщо закінчилися думки, то ми зараз починаємо читати.